Балканський регіон – це один із найгарніших, найсамобутніших і, що надзвичайно важливо, доступний фінансово для сучасних туристів регіон. Тому в цьому випуску йтиметься про шалено цікаву балканську кухню. Балканська кухня – це мікс кулінарних традицій кількох країн – Сербії, Болгарії, Македонії, Чорногорії, Боснії, Герцеговини, а також частково Хорватії. Щоб розібратися в усіх тонкощах і нюансах балканської кухні, не вистачить і життя, однак можна визначити загальні риси, які їй властиві. Від 16-го першої половини 17-го сторіччя землі Балкан фактично перебували під владою Туреччини. Насильницька півсторічна ісламізація вельми вплинула на місцеву кухню. Саме тому назви певних страв мають тюркське коріння і вирізняються на загальному тлі своїм звучанням. Баклава, бурек, чорба і кюфте мирно сусідять зі плескавицею, прошутом і пребранацем. Вони так міцно увійшли в місцеве життя, що їх давно стали сприймати як національні страви. Незважаючи на такий історичний бекграунд, у балканських країнах дуже люблять свинину. Після закінчення постів у Сербії, наприклад, зазвичай смажать молодих поросят і бенкетують усією країною. Печена свинка, якою пахне все місто, це неодмінний атрибут Белграда на свята. Не буває бенкету без мертвої свині й лютої сливи, проголошує відома народна приказка. Мається на увазі національний напій – ракія, фруктова горілка. До речі, ще одна з тих традицій, яких не змогло витіснити мусульманство – обов'язково подавати до столу місцеву горілку, бажано разом із келихом червоного вина. Крім того, кожен господар дому, який себе поважає, мусить мати на своєму подвір'ї самогонний апарат, щоби творити чарівний напій із яблук, вишні, айви, груш, меду чи абрикосів і мати змогу щомиті пригостити друга. Закуски на Балканах подають як окремо, так і разом зі стравами. Найвідоміші – це айвар, kajmak і прошут. Запитайте будь-кого з Балкан, чим пахне осінь, і майже кожен відповість – смаженим перцем. Упродовж кількох тижнів у вересні-жовтні увесь регіон закутаний солодким димним ароматом. Це час готувати айвар. Сьогодні його можна купити в будь-якому супермаркеті світу. Та ще півсторіччя тому це був суто домашній, майже ритуальний продукт. Айвар – це щось на кшталт овочевої ікри із солодкого перцю. Їдять його зі м'ясом як гарнір, а також як самостійну страву зі хлібом. А готують усією сім'єю, тому що це дуже довгий процес, який вимагає постійної уваги. Kajmak по-своєму загадковий продукт. Це щось середнє між вершками, сиром, маслом і сметаною. Іншими словами, це м'який домашній сир із вершкової пінки. У регіонах Сербії і Чорногорії з молока впродовж тривалого часу знімають вершки і перекладають їх шарами до глиняної тарілки, після чого кілька днів його тримають у теплі. Завдяки цьому утворюється густа маса, схожа водночас на масло і вершки темно-кремового, трохи жовтуватого кольору. І це не сметана, як гадає багато хто, а радше вершкове масло високого гатунку.
Страва, яка досить рідко зустрічається сьогодні – качамак. Так, у цій назві добре чутний знайомий нам уже kajmak. Це висококалорійна страва, яка має кілька варіацій. Класичний качамак – це круто зварена кукурудзяна полента з додаванням kajmak. Зазвичай подають її в холодну пору в сільських районах Сербії, Боснії, Хорватії. Ну а в гірських районах Чорногорії качамак можуть готувати із поєднання картоплі, сиру і kajmak, перетертого у пюре і довго вручну збиваного у тверду масу. Із закусок нарешті прошут, знайомий всім prosciutto, яке, крім того, віддалено нагадує іспанський хамон. Тільки балканський варіант копченого чи в'яленого окосту має спокійніший смак. До речі, ми маємо відео, яке набрало вже 150 тисяч переглядів, радимо переглянути і вам. Що стосується перших страв, то на Балканах через турецький вплив вони поділяються на дві великі групи. Чорба – це особливий суп, який варять доволі довго. У ньому обов'язково є начинка, м'ясо, риба чи овочі. Про чорбу ми розповідали у випуску про кухню Молдови. Та особливо цікава рибля чорба. Рибля чорба – це не просто рибний суп, а густа, насичена, часто гостра юшка, особливо популярна вздовж річок Дунай і Сава. На відміну від прозорих супів, чорба – це ціла страва. Її варять у великому казані на відкритому вогні, зазвичай із кількох видів річкової риби – коропа, сома, щуки. Головний секрет криється у великій кількості цибулі, яку довго тушкують до м'якості, і щедрій порції меленої солодкої і гострої паприки, яка надає супу яскраво червоного кольору і пікантності. Часто наприкінці додають трохи білого вина чи томатної пасти для кислинки. Це ідеальна страва для дружніх посиденьок на природі, яка зігріває тіло і душу. А суп – це дуже проста страва, як бульйон, хоча там може бути, наприклад, локшина. Проте ніяких важких, надто поживних інгредієнтів, як от м'ясо чи риба, там зазвичай не буде. Балканська кухня досить ситна, у ній переважають м'ясні страви, а з гарнірів частіше квасоля, картопля, солодкий перець. Так сербську кухню асоціюють зі м'ясними стравами, зробленими на грилі роштиле, болгарську зі бринзою і перцем, чорногорську як зі м'ясними, так і зі стравами з морепродуктів. Зі м'яса у великій пошані тут свинина, потім ягнятина, а далі телятина і яловичина. Сербські чевапчичі або ж болгарські кебабці – невеликі котлетки, незважаючи на тюркське походження назви, вважають 100% місцевою стравою. Взагалі, як визнають самі кухарі, страви балканської кухні дуже схожі одні на одні, і у різних країнах часто відмінність закладена лише в назвах. Під час посту місцеві жителі вживають у їжу річкову і морську рибу – сома, коропа, судака, кефаль, хамсу. Як приготувати м'ясо й овочі, щоб ті стали неймовірно ніжними, не маючи сучасної духовки? Балканці винайшли сач або пеку – велику металеву кришку у формі дзвона.
Нею накривають м'ясо з картоплею, а згори засипають гарячим вугіллям. Страва водночас і печеться, і тушкується у власному соку, досягаючи неймовірної ніжності. Ну а тепер гайда саме до страв. Чевапі або чевапчичі – це беззаперечний король балканського street food і серце будь-якого роштиля. Це не просто котлетки, а маленькі ковбаски без оболонки з рубленого м'яса. Зазвичай суміші яловичини, баранини чи свинини. Секрет їхнього пружного, соковитого смаку криється у простоті: м'ясо, чесник, сіль, перець і, можливо, трохи соди для м'якості. Сформовані вручну, вони шиплять на розпеченому вугіллі, наповнюючи повітря неймовірним димним ароматом. Подають їх традиційно по 5 або 10 штук у теплому м'якому хлібі сомун або лепіня з нарізаною цибулею і ложкою кремового kajmak чи гострого айвару. Це не просто їжа, це соціальний ритуал, причина зібратися зі друзями і родиною, утілення балканської любові до життя і м'яса, приготованого на вогні. Бурек – це хрустка листкова поема, написана тістом філо. Цей пиріг спадок Османської імперії став настільки своїм на Балканах, що пекарні, які його готують, розташовані на кожному розі. Тонкі, мов папір, листки тіста змащують олією чи жиром, складають шарами і наповнюють різноманітними начинками. Класикою вважають бурек зі м'ясом, але не менш популярні версії з сиром, шпинатом або картоплею. Його випікають у великих круглих формах, а потім подають на вагу, розрізаючи на частини. Їдять бурек руками, часто запиваючи склянкою простого йогурту, який ідеально балансує його жирність. Це ідеальний сніданок, швидкий обід і найкраща їжа після вечірки о 4:00 ранку. Сарма – це страва, яка символізує дім, затишок і зимові свята. Назва походить від турецького слова «сармак», себто загортати. І це саме те, чим вона є. Ніжні листки квашеної капусти, наповнені сумішю м'ясного фаршу, зазвичай яловичини й свинини, рису, цибулі і спецій. Кожен голубець щільно загортають і викладають шарами у великий казан, часто на подушку з нарізаної капусти і шматочків копченого м'яса чи бекону, які надають страві глибокого димного аромату. Потім усе це годинами повільно тушкують на слабкому вогні, доки капуста не стане м'якою, як шовк, а смаки не поєднаються у спільну гармонію. Сарма – це страва, яка стає ще смачнішою на другий, а то й на третій день, утілюючи балканську філософію терпіння і любові, вкладеної в їжу. Плескавиця. Якщо чевапі – це король гриля, то плескавиця – це його могутня королева. Це величезна пласка котлета з того таки рубленого м'яса, що й для чевапі. Зате з одним важливим нюансом: до фаршу часто додають дрібно покришену цибулю, гострий перець та інші спеції. Її назва походить від слова «плескаті», тобто плескати, адже фарш формують, перекидаючи його з долоні на долоню. Смажену на грилі плескавицю можна подавати просто на тарілці, та найчастіше її гарячу і соковиту кладуть у розрізану булку лепіню.
Існує й гурманська версія – гурманська плескавіца, в яку загортають шматочки сиру й бекону, перетворюючи її на справжню калорійну бомбу. Це улюблений балканський бургер, тільки набагато більший, смачніший і приготований із душею. Караджорджева шніцла – цей сербський винахід, справжній монумент м'ясній кухні, який жартома називають мрією дівчини. Це не просто шніцель, а рулет із тонко відбитого телячого чи свинячого шніцеля, в який загорнуто шматок kajmak. Потім цей рулет панірують у борошні, яйцях і сухарях і смажать у фритюрі до золотистої хрусткої шкуринки. Коли ви розрізаєте його ножем, то гарячий розплавлений kajmak витікає назовні, змішуючись зі м'ясним соком. Подають його зазвичай з картоплею фрі і соусом тартар. Страву назвали на честь сербського національного героя Карагеоргія, що додає їй патріотичної основи. Джувеч – це яскраве ароматне овочеве рагу, справжнє втілення балканського літа. Назва походить від турецького слова, що означає глиняний горщик, у якому традиційно готували цю страву. Основою слугують найрізноманітніші сезонні овочі – помідори, перці, цибуля, баклажани, кабачки, морква і картопля. Їх нарізають, змішують і довго тушкують у духовці з додаванням рису, спецій та іноді шматочків м'яса – курки, свинини чи яловичини. Так і створюють наїдну та водночас легку страву, де кожен овоч віддає свої соки, створюючи неймовірно багатий смак. Джувеч можна їсти як самостійну страву чи як гарнір, і він однаково смачний, як гарячий, так і холодний. Було б несправедливо залишити без уваги балканські солодощі або колачі. Колачів буває стільки видів, що, здається, колачем може стати будь-що солодке. Утім, це не так. По-перше, річ у розмірі. Кожна господиня прагне зробити свої колачі маленькими і витонченими, буквально на один укус. Тому добрий колач розміром нагадує фуршетну закуску. А за складом це можуть бути і вафлі, і фруктові кремові тістечка, і невелике печиво. Чимало місцевих десертів нагадує нам про Османську імперію. Так туфахія прийшла до балканської кухні з Туреччини, а веде своє походження з Персії. Назва має арабське походження від туфах, себто яблуко. У наші дні це смачний десерт, запечене з горіхами і медом духмяне яблуко. Тулумба – печиво пальчики, дуже солодкі, хоча готують їх зі прісного тіста. Баклава теж досить поширений десерт із горіхами і медом. Кухарі запевняють, що різниці між турецьким і балканським варіантами немає жодної. А ось палачинки – це місцеві ласощі, які не пов'язані зі Сходом. Це знайомі нам млинчики, які подають тут із найрізноманітнішим варенням. Удаються вони дуже солодкими, не поступаючись за відчуттями східним ласощам. Світ балканської кухні здається з одного боку чимось рідним і знайомим, а з іншого – самобутнім і багато в чому загадковим. Балканська кухня – це не просто суміш, це кулінарний літопис. Кожна страва розповідає історію про завоювання, торгівлю і співіснування.
Це кухня, народжена на кордоні, де схід зустрічається із заходом просто у вашій тарілці. Якщо вас зацікавив цей випуск, то ми обов'язково зробимо другу і, якщо потрібно, і третю серію. Адже Балканський регіон – це калейдоскоп смаків, вражень і культурних особливостей. Напишіть нам про це у коментарях, і якщо ми отримаємо принаймні півсотні відгуків за другу серію, то обов'язково її зробимо. Побачимося незабаром.